Дві пасти, одна ложка, але для тіла абсолютно різний вплив. Зараз буде без заборон, без «це погано, а це добре». Тому що ви знаєте, що як нутриціолог я за усвідомлений вибір. Тож Nutella – це десерт. Вона дає стрімкий стрибок глюкози, швидку енергію і таке саме швидке бажання з'їсти ще і ще. Я думаю, ви помічали, що важко зупинитися на одній ложці. А тепер інший варіант. Горіхова паста без доданого цукру від NOCO. 40% фундука, 21 грам білка на 100 грам продукту, 0 грамів доданого цукру. І тут важливий момент. Це не заміна для тих, кому не можна. Це варіант для тих, хто тренується, слідкує за формою, на low carb або має діабет і хоче солодке без зайвих гойдалок. Тобто питання не в тому, яку пасту їсти, питання для чого. Тому що одна ложка може бути просто десертом, а може бути частиною збалансованого раціону, який працює на твою форму, твоє здоров'я та стабільний апетит. Ось в цьому і є різниця.